З офіційним візитом Львів відвідали прем'єр-міністр Данії Метте Фредеріксен та президент України Володимир Зеленський. Перед робочими зустрічами Володимир Зеленський і Метте Фредеріксен вшанували пам'ять полеглих захисників України на полі почесних поховань на Личаківському кладовищі. Зокрема, вшанували пам'ять невідомого воїна Збройних сил України, який загинув у 2022 році і похований у Львові. У Львові президент України Володимир Зеленський та прем'єр-міністр Данії Метте Фредеріксен підписали двосторонню безпекову угоду, яка передбачає комплексну оборонну, політичну допомогу та дипломатичну взаємодію терміном на 10 років з можливістю його продовження за згодою сторін. За словами президента, Україна вперше уклала подібну угоду з державою, яка не входить до Групи семи.
Угодою передбачена і принципова підтримка України на усіх фундаментальних напрямках взаємодії. Особливо я хочу відзначити підтримку вступу нашої держави до НАТО. Данія стала першою державою поза межами Групи Семи, із якою ми підписали таку безпекову угоду. І, як і завжди, данське лідерство очевидне.
Своєю чергою прем'єр-міністр Данії закликала Європу та інших міжнародних партнерів активно допомагати Україні та виконати свої обіцянки. Додамо, що у 2024 році військова підтримка від Данії становитиме щонайменше 1,8 мільярда євро. Водночас Данський фонд для України виділив 8,5 мільярда євро впродовж 2023-2028 років.
В першу чергу ми маємо надавати військову допомогу для того, щоб солдати отримували цю зброю, боєприпаси, яка їм вкрай необхідна.
Насамперед, ми маємо надавати військову допомогу, щоб солдати отримували цю зброю і боєприпаси, які їм потрібні. Ми також працюємо над виробництвом боєприпасів і зброї.
Ми, власне, також працюємо над виробництвом боєприпасів, зброї, і тут в Україні ми відкрили нові виробничі потужності в цьому напрямку, тому що ми маємо співпрацювати однозначно.
Ми відкрили нові потужності в цьому напрямку, і ми маємо співпрацювати, щоб захиститися і відбити ворога.
Щодо термінів постачання Україні F-16, прем'єр-міністр сказала, що перші літаки прибудуть вже до літа. Вона зазначила, що серед причин затримки технічні моменти, зокрема інфраструктура для обслуговування літаків, а також навчання пілотів, яке займає чимало часу. Своєю чергою Зеленський підкреслив, що саме Данія відіграла ключову роль у розблокуванні рішення щодо постачання винищувачів F-16, і Україна вдячна за кожен з проявів данської підтримки. Також Львів відвідали міністр оборони України Рустем Умєров і головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський, які зустріли американську делегацію, до складу якої увійшла група сенаторів США на чолі з лідером більшості Верхньої палати американського парламенту паном Чаком Шумером. У межах спільної роботи делегації віддали шану полеглим воїнам, які поклали свої життя за незалежність і суверенітет України. Крім того, міністр Умєров та головнокомандувач Сирський відвідали перший центр рекрутингу української армії, який віднедавна працює у Львові. Максим Турчинський та Віталій Дмитерко, телеканал НТА.